Артем Довбик вкотре мав відзначитись за Жирону, але не зміг. Зміг Віктор Циганков. Асистом. Як наші в Європі провели вікенд та все найгарячіше з заключних матчів чергового туру У П Л. Як завжди, вітаю вас, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, і ми стартуємо з української прем'єр-ліги, а саме з поєдинку Чорноморець-Ворскла. Цей поєдинок закінчився з рахунком один нуль на користь полтавської команди. На вісімдесят дев'ятій хвилині Андрій Бацула чи то віддавав пас, чи то бив по воротам. В підсумку відзначився голом, і Полтава забрала три пункти з Одеси. Полісся вдома поступилось Олександрії. Житомиряни погано почали цей матч і пропустили, втім потім зібрались і самі могли вигравати цей поєдинок. Але Олександрія взяла цей матч темпом. Дуже активно команда Ротаня пресингувала, але й Поліссю грати давала. Вийшов дуже запальний матч. Ну і варто відзначити, що вже офіційно Василь Кравець, гравець Полісся, його вчора теж було помічено на стадіоні. Ну, певно, якоїсь надійності в захисті додасть, та й креативу в білдапі теж. Вчора також відбувся поєдинок Кривбас-Оболонь. В складному для господарів матчі вони здобули перемогу з рахунком один нуль, гол на рахунку Кузика. І дуже багато негативних чомусь коментарів на адресу Оболоні, що вони грали цей поєдинок автобусом, але у мене одне лише питання: а як грати проти нинішнього Кривбаса, якщо ти не Шахтар або хоча б не Динамо чи Дніпро один? Як? Кривбас найвертикальніша, напевно, найшвидша і найгостріша команда цього сезону. А ти, Оболонь, у тебе як мінімум якість виконавців не така, щоб тримати такий високий темп і не давати Кривбасу швидко будувати свої контратаки. Ті ж. Як грати? Автобус – це нормальний план на цю гру. Те, що Кривбас в підсумку зламав цей автобус, це вже інше питання. Друзі, турнірна табличка після чергового туру У П Л виглядає ось так. Відзначу повернення «Динамо» в боротьбу за призові місця і те, що Полісся нині випало з зони Єврокубків. В спину вже дихає Ворскла, котра збільшила відрив від суперників і трохи дала собі комфорту. А знизу все стабільно щільно. Наступний тур вже післязавтра, до речі. Три матчі відбудеться і ось вони. Прогнози ж можете робити у Фавбет, посилання в закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми летимо до наших у Європі. Український захисник Евертона Віталій Миколенко провів вісімдесят вісім хвилин у гостьовому матчі проти Манчестер Юнайтед, в якому іриски програли нуль два. Віталій отримав найнижчу оцінку від Софаскор серед усіх гравців, які брали участь у матчі – шість і три бали. Хавбек Брентфорда Єгор Ярмолюк вийшов на заміну у матчі двадцять восьмого туру проти Арсенала. Українець на сімдесят восьмій хвилині замінив Френка Оньєху. На сімдесят дев'ятій хвилині у Арсенала вийшов земляк Єгора Олександр Зінченко, який замінив Якуба Ків'йора. Арсенал переміг два один. Нападник Валенсії Роман Яремчук отримав оцінку шість і сім за матч двадцять восьмого туру Ла Ліги з Хетафе. Це друга найгірша оцінка серед гравців стартового складу. Роман, власне, вийшов у старті і був замінений на сімдесят першій хвилині. Його показники – нуль ударів. А от хто бив в Іспанії вчора, так це наші козаки за Жирону. Багато у чому результат поєдинку Жирони зробив Віктор Циганков своїм асистом на тринадцятій хвилині. Класно відкрився між лініями та боковим зором побачив вривання Порту, віддавши йому фактично один на один. Віктор перед матчами збірної України набрав, можливо, свою найкращу форму у поточному сезоні. Три з останніх чотирьох ігор вінгер закінчив з результативними діями. З огляду на це, Циганков у другому таймі сильно налякав, коли після одного з єдиноборств просигналізував про проблеми з коліном. У підсумку його замінили вже через три хвилини. Сподіваємося, це просто перестраховка від Мічела. В Артема Довбика ж зворотня ситуація. Його суха серія тепер продовжилася до шести поспіль матчів без результативних дій та до семи поспіль без голів. Щодо моментів Артема, то до перерви його м'яч скасували через очевидний офсайд. Потім, після перерви, він спочатку пробив вище з передачі Циганкова, а потім з ударом головою впорався голкіпер Осасуни. Статистичний портал SofaScore оцінив гру Циганкова у вісім і один. Це найвищий бал в команді. У Довбика шість і сім. Ну, відверто кажучи, на мою думку, Довбику десь не щастить, бо моменти він має, трішки не вистачає просто для того, щоб забити. А Циганков, Циганков справді набрав дуже хорошу форму, в кожному матчі приносить величезну користь своїй команді. І сподіваємось, що це передасться на матчі національної збірної. Якщо ви теж в це вірите, то поставте свою вподобаєчку. А взагалі найзручніше слідкувати за статистикою наших у Європі і не тільки можна в мобільному застосунку Трибуна крапка ком, бо там є детальна статистика того, як наші футболісти виступають. Качайте за посиланням в описі. А у мене все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.